Так, друзі, наступна гра розпочалася. Очне протистояння між учасниками другої ліги, харків'янами та NOOSPHERE KYIV. Перші секунди звітної зустрічі вже є перше порушення і перша жовта картка у звітному поєдинку.
Від Семенова. Семенов Малюта, його удар. Філонов реагує. М'яч у штрафній зоні. Головою за межі. Войсович виконує штрафний. Войсович прикладається із правої ноги. Стандартне положення виконує NOOSPHERE. Войсович на дальню. Войсович видряпує в суперника. Момент, як же зараз, друзі. Яків Замай пробачає Харків. Кепі підборовся, Кепі дав Володимир Войсович. Яків Замай із прекрасної позиції відправляє м'яча над ворота. Малюта переслідує Найденко. В підкаті стелиться 27-й номер харків'ян. І звертається
Карпенком біля м'яча по сигналу харків'яни виконують штрафний. Крючка розбігається.
Пробиває
М'яча Морозу, а той на Хлобистіна.
Антон Мороз. Бабич. Бабич влучає в Семенова. Хлобистін підхоплює. Хлобистін. Бабич. Простріл на третього. М'яча NOOSPHERE виносить, але ще одного опонента пройдено. Войсович у штрафній площі. Блок є від Мороза і Самойленко. І вже його удар у ближній. Харків'ян. Верхова передача на Крючку. М'яч доходить до Максима, і він повертає Ясененку. Забиває Максим Ясененко, друзі. Харків'яни відзначаються в роздягальню. Максим Ясененко. В дальній 1-0. Ведуть номінальні господарі. Колектив Харків.
I could be the one you run to when you need to go.
I can say what I'm feeling, but the words just don't come out.
Другий тайм, друзі, розпочався. І розпочалася друга 20 хвилинка із голу. Зараз команда «Ноосфера» відзначається у ворота Дмитра Філонова. Все ще триває перша хвилина по перерві. Рахунок зрівнюють підопічні Валерія Директоренка. Вдається із правої бровки вразити ударом низом. Дальній кут воріт Харків. Войсович, Малюта підсікає першим дотиком. Марчук, і в нього момент виникає вже за кілька секунд. Самойленко. Самойленко запускає на Артема Марчука. Марчук із правої. Войсович знаходить Семенова. Микита. Микита б'є. Так, штрафний для Ноосфери виконує Артем Марчук, наносячи прямого удару. Мороз, момент зараз. Ай, лівим флангом. Мороз. Мороз повертає стражу. Страж, обрізка від нього, порожні ворота, і на них виходить Марчук. Марчук, друзі. 31 хвилина, Ноосфера виходить у лідери. 2-1, Артем Марчук. Залишився страхувати один із універсальних гравців ворота. Але Артем Марчук був точним. Гол! Ще один м'яч влітає у ворота Дмитра Філонова. Ноосфера. Ноосфера, 32 хвилина. 3-1, друзі, вже на користь команди Валерія Директоренка. Що далі? Далі тайм-аут. Далі тайм-аут беруть харків'яни, але Хлобистін. Кирпенко. Кирпенко! І як грає Самойленко. Кирпенко. Кирпенко. Тут Принц, але добивання. Ні, це не гол.
Друзі, гра після тайм-ауту. Головний тренер номінальних гостей Ноосфери Валерій Директоренко брав
цю хвилину зараз Ноосфера. Реагував і ще не повернувся назад, але вище. Вище, друзі, третій номер харків'ян Войсович. Войсович направо, фол заробляє на собі капітан Ноосфери. Для харків'ян четвертий командний по перерві.
А також жовта для Максима Крючки. Артем Ясененко на дальню. Наважився прострілити Ноосфера. М'яча забирає Артем Марчук. Порожній зараз влучатиме Марчук. Ноосфера оформлює 4-1 на свою користь Артем Марчук. І знову він відзначився гол. Вдруге за той проміжок часу, який проводить у звітній зустрічі. Марчук, нагадаю, лише по ходу гри з'являється, але це зовсім не завада оформити. Марчук. Відіграє він на Семенова, той повертає, знаходить Артема Марчука. Нема голкіпера штатного у ворота. М'яч у Філонова вкидає Дмитро. Семенов.